Вітаю, дорогі брати і сестри, в рамках проекту Софійського братства «Слово, що єднає». Читаємо сьогодні відривок апостола і євангелиста Марка, це третє зачало, перша глава, вірші з шістнадцятого по двадцять другий. Одного разу Ісус, проходячи біля моря Галилейського, побачив Симона і Андрія, брата цього Симона, які закидали сіті у море, бо вони були рибалками. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви станете ловцями людей». І одразу ж вони, залишивши, залишивши сіті свої, пішли за ним. І трохи пройшовши звідти, він побачив Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, які також у човні лагодили сіті, і одразу ж покликав їх. І вони, залишивши батька свого Зеведея, в човні з наймитами, пішли за ним. І приходять до Капернаума, і одразу ж у суботу, увійшовши в синагогу, він навчав. І дивувалися вченню його, бо він учив їх, як такий, що має владу, а не як книжники. Дякую за увагу, дорогі брати і сестри. Бажаю, щоб почуте Слово Боже доторкнулось до серця кожного із нас. Бажаю здоров'я.